Вашій увазі пропонуємо цегляний будинок, який знаходиться на Вінницьких хуторах, перше поле від Грошу. Проходимо в будинок, дивимося на саме подвір'я. Тут у нас покладена тротуарна плиточка, оздоблений поріг, є гараж, вольєр для собаки, відкатні ворота. Проходимо в будинок. Будинок два повних поверхи та також є повне підвальне приміщення. Ми знаходимося в холі будинку. Прихожа, в ній є шафа. Коли ми заходимо в будинок, в нас є таке приміщення, яке тримає тепло. Воно десь біля 4 квадратів. Справа у нас кухня. Стіл. Рухаємося далі, проходимо по коридору. Перша ванна кімната. Умивальник, унітаз та вуглова ванна. Підігрів підлоги. Наша зала та спальня першого поверху. В ній є шафа купе, двоспальне ліжко стоїть. Піднімаємося на другий поверх.
Спустилися в підвал. Тут у нас є сам безпосередньо підвал для консервації. Так бачимо кімнату відпочинку з диванчиком та картиною, репродукцією. Камін, він робочий по дереву. Тут у нас є котел опалення Вайлант для будинку. Та ми проходимо і дивимося нашу сауну. Зараз я вмікну світло. Так, наша сауна. Ось. Та душева. Наш будинок знаходиться на Вінницьких хуторах, перше поле від Грошу. Ось. В ньому 280 метрів квадратних. Є три спальних кімнати, велика зала простора, великий санузел. Ось ми чекаємо на ваші пропозиції. Вартість такого будинку 180 тисяч доларів. Ну, присутній розумний торг. Чекаємо на ваші пропозиції. Дякую.